Вітаю вас, діти! День Збройних сил України – одне з найважливіших свят цього року. Адже Збройні сили України зараз є нашою опорою. День З С У відзначається щорічно шостого грудня. Це свято завжди відзначалося з гордістю та пошаною. Зараз, під час повномасштабної війни, його важливість зросла ще більше. Збройні сили України – це меч і щит України, наша опора і захист. Найкращі сини і дочки України борються в Збройних силах за незалежність і свободу нашої батьківщини. Українська армія – сила і гордість нашої країни. Українські військові довели, що вони найвідважніші, найдосвідченіші, найпрофесійніші воїни у світі. Бажаємо кожному захиснику і захисниці повернутися додому цілими і неушкодженими і принести з собою перемогу. Дітки, а подивіться, хто це такий? Ви пізнали? Це пес Патрон. Пес Патрон – український собака-винюхувач вибухівки. Він допоміг виявити понад дев'яносто вибухових пристроїв. Президент України нагородив Патрона медаллю за віддану службу. До Збройних сил України входять такі роди військ. Сухопутні війська – найчисельніший самостійний вид Збройних сил України. Повітряні сили. Повітряні сили захищають нашу землю з повітря. Мають на озброєнні винищувачі, бомбардувальники, зенітно-ракетні війська. Військово-морські сили. Вони захищають нашу землю з моря. Діти, давайте з вами складемо асоціативний кущ до слова воїн, солдат. Воїн який? Наші воїни сильні, мужні, незламні, непереможні, сміливі. Подяка вам, воїни світла і добра, наші мужні захисники. Вклонімось кожному герою, який сьогодні на війні. Пишаємось і вдячні З С У. Живими поверніться ви додому.
Борониш ти рідну країну, і кожну матусю, і кожну дитину. Ти всіх від біди захищаєш завзято. Тобою ми дуже пишаємось. Я втрат тобі зичу, не знати і втоми. Живим і здоровим вертайся додому, щоб жити без зла, без війни, без руїни. Вітаю із Днем Збройних сил України! З Днем Збройних сил України! Наші мужні воїни світла і добра!